Доброго дня, вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас у продажу з'явився культовий автомобіль Ford Mustang 2017 року випуску яскравого червоного кольору. Укомплектований двигуном об'ємом 2,3 літри, бензиновий, працює у парі з 10-ступінчатою автоматичною коробкою передач на безключовому доступі. Салон даного автомобіля виконаний в темних тонах. Електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, ось таке мультикермо, підігрів керма, кондиціонер. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв.